Що Господь каже в своєму святому письмі, що розплата у нього є. За кожне беззаконня, яке твориться, Господь покарає того злочинця, який творить це зло, яке ми бачимо, чуємо. І Господь каже, що розплата у нього, Він воздасть. І Слово Боже каже в цьому святому письмі, що всі люди згрішили, всі ми є грішні люди. Кожен із нас грішив перед Богом, кожен знає свій гріх. І Слово Боже каже, що Господь пішов на хрест, і Він помер на хресті за кожного із нас, за тебе і мене, дорога людина. Ісус Христос проляв святу кров. Він за кожного із нас помирав на хресті. Він помер, но третього дня Він воскрес. Він є живий. І Він сьогодні своєю любов'ю закликає тих, хто ще не увірував в нього, не покаявся. Він закликає цих людей покаятися і попросити прощення. Слово Боже каже, що усяка людина є, вона прийшла в цей світ, народилась і вона помре. А потім буде суд. І кожен із нас предстане перед Богом. Хтось предстане перед Богом як перед своїм спасом, а хтось перед своїм суддєю. Я кожного із вас закликаю досліджувати Святе Письмо. У кожного із вас, мабуть, є ця малесенька свята книженця, в якій описується життя Ісуса Христа, для чого Він прийшов, який сенс нашого життя здесь, на цій землі. І Господь закликає людей покаятися. Покаятися – це визнати свої провини і попросити прощення. Господь також каже в своєму святому письмі молиться, молиться.